Наступного дня після Великодня відзначають обливаний понеділок за давньою традицією неодружені хлопці та дівчата. Сьогодні обливають один одного джерельною водою і примовляють, що тепер знайдуть своє кохання, будуть красиві і здорові. Ці звичаї серед українців, на жаль, забуваються. Ми покажемо, як не дають зникнути давнім народним традиціям козаки та козачки Мамаєвої Слободи.
Вмитися джерельною водою і знайти собі нареченого. Таке правило діє сьогодні і у Мамаєвій Слободі, де вже третій рік поспіль святкують обливаний понеділок. У цей день неодружена молодь для підтримання майбутнього міцного шлюбу обливається чистою водою, а Богородиця своїм покровительством допомагає з'єднати закохані серця у родини. Такі обряди в часи козацької України були обов'язковими та вважались очисними. Директор козацького селища Мамаєва Слобода Костянтин Олійник запевняє, що саме у цей день наші пращури думали про продовження роду.
Повернення до своїх історичних витоків. От саме на другий день Великодня, в обливаний понеділок, день Пресвятої Богородиці, наші прадіди почали задумуватися, як одружитися від Пасхи і до Покрови. Вони один одного тримали в серці. Саме в цей день дівчата ходили, вмивалися до непочатої води в керниці, аби бути красивими, і хлопці їх обливали. Та, який облив дівчину, мав право її поцілувати в уста.
Такі жарти та витівки були природніми. Дівчина, котру хлопець окропив джерельною водою, обов'язково мала подарувати йому писанку чи крашенку.
Це було своєрідне загравання, тобто хлопець ту дівчину, яку вподобав собі, міг якраз облити водою, до неї міг таким чином трошечки позалицятися, проявити свою увагу і ніжність. І, звичайно, після обливання дівчина мала повне право не тільки подарувати йому крашенку, але й подарувати довгоочікуваний поцілунок.
Після обливання дівчата влаштовували й інші забави. Водили хороводи, танцювали шпаркі танці, співали пісень або йшли на гойдалку. Надвечір усі збиралися на галявині, аби хмільним стояним медом замочити свята.
А дівчина горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Відвідувачі сьогоднішнього дійства вважають, що такі заходи сприятимуть відтворенню українських культурних традицій.
По-перше, це культура, традиції, народні традиції. І, звичайно, треба, щоб таке було, існувало. Я задоволена неймовірно.
Старовинні традиції – це для мене дуже близько, бо всі ми з України, так що все дуже цікаво і гарно.
Українська молодь, вони про це мають пам'ятати, відтворювати і також грати ці українські добрі ігри, тому що, маючи такий позитивний заряд енергії, вони будуть його передавати далі, і ми будемо щасливими.
Обливати водою заміжніх жінок та одружених чоловіків у цей день суворо заборонено. Їм краще відвідати друзів, провести час з дітьми та обмінятися крашенками. Наталка Комарницька, Ігор Сулій, TVi.